Люди, які користуються ось таким верхнім розпалом дров в каміні, в грубці, в будь-чому, вони отримують максимальне задоволення від користування, максимальний ефект від спалення дров. Інша частина, яка не пробувала, пише, що це погано, що це неправильно і тому подібне. Це їх право, але <laughs> повірте, спосіб мега крутий, мега ефективний. Мова йде про верхній розпал дров. Неважливо в чому, будь-який пічний виріб, ось так воно виглядає, коли ми накладаємо знизу грубші дрова і потім вже ближче до верху накладаємо тонші. Ось тут кладемо в моєму випадку ось такий розпалювач, 2 кубика, і зверху ось таку супер дрібну розпалку. І після цього запалюємо, отримуємо верхній розпал, ефект, знаєте, такої свічки, коли дрова згарують не знизу, а зверху вниз. Виглядає це дуже класно, дуже ефективно, тому що мала кількість диму при розпалі і набагато повільніше згорають дрова, відповідно нагрівають набагато краще будь-який пічний виріб, будь-який камін, тому що того року я робив тестування, і це дійсно правда. Третій рік я так палю, <clears throat> і повірте, в мене дуже багато задоволених людей, які мені писали у приватні, писали так в повідомлення, що після того, як вони спробували, вони просто були дуже здивовані, тому що не могли уявити, наскільки велика різниця у ефекті. Тому, хто має вуха, хто хоче слухати, бере на замітку і з задоволенням користується. Хто хоче писати хейтерські коментарі, з задоволенням їх пише, тому що <laughs> тим, хто користується таким способом, їм байдуже на ці коментарі. Беріть на замітку, повірте, ефект мега крутий. Зараз, до речі, розпалю і покажу, як воно гарно горить. Починає горіти наша розпалка, і погляньте, як воно все гарно виглядає. В топці абсолютно нема диму, тому що його практично і нема, тому що у нас миттєво загорілась верхня розпалочка. І, відповідно, зараз воно буде все рухатись вниз. Також можна сказати, що таким методом дрова згоряють набагато довше, якщо б вони горіли знизу. Зараз воно гарно розгориться, я покажу, як воно все класно виглядає. Приблизно 40 хвилин горіння, і погляньте, яка краса. Повірте, якщо б це був традиційний розпал знизу, за 40 хвилин вже би згоріло, напевно, половину отих дров. А у нас тільки ось так зверху трішки підгоріло. І просто погляньте, як воно все виглядає. Ось така красота з верхнім розпалом.